Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша щира Валентина Виноградова. Ми знаходимося в серці Польщі, в Варшаві, в центрі Варшави, в цьому прекрасному залі, який нам надав наш представник нашого руху у Варшаві, це Павел Гжелак, який тут знаходиться, я представляю. Також з нами пані Ольга Курносова, російський дисидент, політик, людина, яка багато років бореться з режимом Путіна, журналіст, яка також представляє український жіночий рух як журналіст від Росії. У нас міжнародна, міжнародний.
Валентина, я хочу вітати тебе з Днем прапора.
Почекай, Оля, мене, я дойду зараз до Дня прапора.
<laughs> Так, ну, дякую, дякую.
Я, я хочу вас представити. І в мене за спиною, бачите, на екрані прапор. Сьогодні історично склалося, що в цей день дійсно в Україні всі відмічають День прапора. День прапора – це велике українське свято, свято українського народу, нічого випадково не буває. Завтра День Незалежності, а ми воїни світла, які також вітаємо всіх, весь український народ, всіх, хто нас буде бачити, всіх наших журналістів, воїнів світла, з Днем прапором і з наступаючим нашим великим святом, святом самостійної української держави України, з Днем її незалежності. От. Так що, Оля, дякую, що ти хочеш також вітати. Можеш також скористуватися, привітати всіх.
Так, так, вітаю всіх. Це большое свято і велике свято. І я вітаю з Днем прапора, з Днем Незалежності. І я маю надію, що незабаром Україна переможе.
Ну, <laughs> переможе. Я впевнена в цьому, що Україна завжди переможе, але саме слово «переможе», воно так, знаєте, звучить, всі чекають, що Україна переможе Росію з шістю тисячами ядерних боєголовок, і всі на це, так скажемо, зглядається весь світ, поки вбивають нашу націю, поки вбивають український народ. Ну, це вже головне питання, воно на, на, на часі, і ми сьогодні про це будемо говорити. І також даю слово Павлу Гжелаку привітати наш народ.
Witamy wszystkich z Dniem Niepodległości Ukrainy i z Dniem Flagi Ukraińskiej.
І завтра День Незалежності.
Tak, to już powiedziałem.
Дякуємо дуже Павлу, що ми знаходимося в цій залі. А ми так вирішили, що презентацію ми проведемо самі для того, щоб розпочати. Це перша презентація книги Європі. Ось ця книга «Українська пісня за кордоном». Я пару слів зараз за нього розкажу. Я е, вести презентацію книжки, не розказати, що за книжка, це е, потрібно розказати. Ось, як ви бачите, ця книжка – це репринтне видання. Ми його видали вперше на тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року воно було видано, ця книжка «Українська пісня за кордоном» була видана в Парижі. В Парижі. І за сто років, майже за сто років, ніхто в світі і в Україні також цю книжку не перевидавав. А ми, українська мовна телекомпанія «Столиця», в частності я, мені цю книжку подарував е, великий князь Вовк Карачаївський, який мені її подарував е, сім років тому, і е, е, вона, ця книжка, Оля, що?
Все хорошо, продолжай. Все работает. Все хорошо.
Е, і ця книжка, вона, е, провірили камери, чи знімають камери, е, і ця книжка, вона була, ну, моєю власністю, е, старинна книжка, якій було сто років. І він мені сказав, е, цей князь, він був поляк сам, вони під час білої еміграції переїхали до Парижу, його батьки, і він народився вже в польській родині в Парижі, і йому було, коли він зі мною познайомився, вже вісімдесят, вісімдесят один чи два роки. І він приїжджав в Київ і весь час до мене завіт-, приїжджав, в мене є з ним багато інтерв'ю, і він мені подарував книжку стару, і він мені сказав, що ця книжка, матушка, він так на мене казав, виведе тебе на народну дипломатію. Я тоді не розуміла, що він мав на увазі. Вже пройшло чотири чи п'ять років, як він помер, Вовк Карачаївський, він з родини Рюриковича, він приносив отакий на сім метрів такий родинний свій, завірений печатками нотаріальними, і президента Франції свої, свого роду, таку родословну розказував, що він е, е, саме е, тої династії Рюриковичів мав фамільний перстень, і він передав цю книжку як спадщину. І зараз я абсолютно вірую, що саме він спонукав мене і його віра свята в Україну, в український народ, в те, що Україна – це Європа, і в те, що, як він розказував про княгиню Анну, яка казала Париж, це просто сало порізати, тому назвали місто Париж.
Е, Ярославівна Велика Королева, яка розпочала, скажімо, Європу, європейський рід і е, дочки Ярослава Мудрого, князя нашого українського, українського. Це є культурна спадщина українського народу, ця, ця книжка, я не буду в історію входити, бо це буде, займе багато часу. І ця книжка містить в собі е, переписку, переписку саме, е, листування між урядами, від урядів, від прем'єр-міністрів, від людей, листування самого Кошиця Олександра Антоновича Великого Кошиця, він був диригентом, в дев'ятнадцятому році його прикликав до себе Петлюра, наш головнокомандувач, справжній головнокомандувач, вот, який сказав, що або ти поїдеш, або я тебе розстріляю. Ну, звісно, це ну, такий був наказ, і, і Кошиця, щоб Україну знали в світі, зібрав капелу, народну капелу, збирав найкращі голоси, було мало часу, Росія наступала. Вот, і як зараз це вже відбувається, в нас вже стільки років війна в Україні. І Кошиця виїхав в листопаді, в кінці листопада з Кам'янець-Подільського Ж Д вокзала в кількості сімдесят дві людини. Він казав, що співають, як вовки виють, але в мене немає нічого іншого, або виконати місію, або її завалити. Так він сказав. В ітогі Українська Республіка проіснувала всього рік. Ми знаємо прекрасно, нас тоді силою забрали до Радянського Союзу, ми стали Українська Радянська Соціалістична так звана Республіка і війшли в склад до Російської Федерації, до, до, до Радянського Союзу. А подвиг Кошиця заключається в тому, що він п'ять років гастролював, подорожував і закінчив свої в різних країнах. В сімнадцяти країнах світу побував цей великий хор імені Олександра Кошиця і розказав, що як хотів Петлюра, що Україна – це не Росія, це самостійна українська держава, і це окремий народ, і немає нічого спільного з Росією, ніяких спільного коріння немає. Вот. Тому е, я також побувала на могилі Кошиць, на могилі Симона Петлюри в річницю сто п'ятдесятиріччя саме дня народження і в річницю загибелі Петлюри двадцять сьомого травня цього року, двадцять четвертого, з цією книжкою і з Біблією нашого духовного лідера Філарета. І така моя була теж клятва на вірність українського народу. Тому що, крім телекомпанії «Столиця», я представляю Центральну Раду Саме громадського об'єднання Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції в державних правоохоронних органах. От. І е, маю таку, скажімо, е, місію від жіночого руху, як ми тут написали, е, Друга світова подорож народної дипломатії імені Олександра Кошиця. Ось, як ви бачите, репринтне видання, але тут є е, моя особиста е, звернення до людей і також вкладиш шістнадцять сторінок саме діяльність нашої організації, діяльність Центральної Ради, бо і тоді в дев'ятнадцятому році була Центральна Рада, як був наш гетьман і головнокомандувач Петлюра, і тоді багато проросійських людей взяли Центральну Раду, і сам Скоропадський генерал, там багато можна говорити, але він не, не зорієнтувався правильно, і були люди, які дійсно Україну тісно пов'язували з Росією, і вони були проросійські, і тому та Центральна Рада не відбулася. Ми також скликали Центральну Раду, і зараз в книжці на англійську мову її переводять. Буде, у нас є, скажімо, уряд національної довіри, скликання ми займаємося, що це можуть бути будь-які українці з будь-якої країни світу, наші, скажімо, праведники, які мають війти в це громадське об'єднання, мета і ціль, щоб контролювати владу в Україні. Бо те, що відбувається в Україні за тридцять три роки, і як причина і наслідок, в тому числі і війна в Україні, то ми, як дипломат, як дипломати, Український жіночий рух «Матері світу проти війни і тероризму», фундатором якого я являюсь, хочемо із цією книжкою піти в світ і видати її на сімнадцяти мовах, там, де побував Кошиця. Вот. Там, де побував Кошиця. Плюс хочемо ще видати російською мовою, щоб руський мір е, читав е, нашу книжку «Українська пісня за кордоном» і також е, знав нашу культуру і наше мистецтво, і не казали, що ми є частиною Росії. Ми ніколи нею не були і не будемо. Ми окрема е, держава. Вот. І е, як е, ітог цієї книжки в двадцять п'ятому році, двадцять четвертому, на тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році е, капела Кошиця співала в Нью-Йорку на великій сцені. На великій сцені. І ті щедрівки, колядівки та е, духовна спадщина українського народу, вона пішла по світу, і наші пісні, нашу музику знають всі. От е, бренд Pepsi-Cola Е, от така велика е, торгова марка. От е, на, на Різдво співають от Щедрик. Всі знають цю мелодію цієї.
Да. Один дома Щедрик.
Да, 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 да. О, тому я за книжку ще скажу тільки пару слів, хто е, допоміг її видати. Е, він сьогодні на нас долучиться пізніше, бо він летить з Дубаю на зустріч з нами. Е, Василь Миколаївич Сапатий. Е, це людина, яка українець, який допомагає абсолютно всьому нашому русі, і щоб Україну дійсно знали в світі, ніхто не збирається переспівати Щедрика, але з цією книжкою ми хочемо дійти до різних країн, до дипломатії, раз мовчить міжнародна дипломатія, запитатися, за що вбивають українців, чому винувата українська нація, що на її території щоденно йде вбивство людей. Ми хочемо, щоб зупинили криваве вбивство української нації. І як є наші державні даже чиновники, які та Маляр чи Муляр, як там їй казали, що буде війна до останнього українця. Ми категорично проти, не буде ніякої до останнього українця. Мобілізація, війна, мають припинити війну дипломати і якомога скоріше. Сподіваємося, що це трапиться дуже швидко. От. І Путіна притягнути до е, кримінальної відповідальності як бандита, як терориста і за його злочинні діла. Ну, а зараз по книжці. Ми, Павел Гжелак взяв на себе таку місію, ми, принаймні, він може відмовитися, це не значить, що він взяв і я його так тримаю. Але він взяв, і я вірю свято, що він цю місію також виконає, щоб цю книжку знайти перекладача, пані Єва, вона не вийшла сьогодні, якісь трапились в неї там не свої неприємності, пані Аліна, яка взялася переводити книжку, бо репринтне видання, і е, той же Андрій Андрусяк дав, е, наш перекладач на англійську, дав флешку, де вже є переклад е, в пе де еф, де е, без знаків припинання, без цього всього вже є вона в електронному вигляді, і це полегшить переклад. Книжка дуже цікава, і книжка ще цікава і тим, що дійсно ми тут у книжці вже буде шістнадцять і ще плюс шістнадцять сторінок англійською мовою. Мені відкрили візу у США, і я в листопаді повезу книжку в Америку вже на англійській мові. І американська діаспора українська також буде читати книжку, і не тільки діаспора, а всі бажаючі англомовні і Європа також. От. Тому я думаю, що я про книжку стисло я вже розповіла, а майже все. Книжка В книжці є багато фотографій з Кошиця, багато людей, які приймали участь в цьому хорі, там і тенори, про них розписано, і, і великий сам Кошиця є фотографії. І в основному таке листування, що дуже цікаве і дуже потрібне для того, щоб знали. Ось фотографія, де е, стоїть вже Кошиця в Нью-Йорку, багато фотографій. Також є основні фотографії нашого руху, починаючи з тринадцятого, чотирнадцятого року і закінчуючи сьогоднішнім днем, саме Матері світу проти війни і тероризму. Ось я показую, такі вони війшли в книжку. І наш ось міжнародний саме комітет, отакий міжнародний комітет ми створили за нашим положенням, який саме жіночого руху, який висвітлює мету й напрямки діяльності жіночого руху, там є вставлено статуту, і є наші представники в усьому, в тридцяти країнах світу, в даному випадку тут тільки дев'ять, ось Ольга Курносова десятий, одинадцятий і так далі. У нас ми підбираємо людей, які, скажімо, саме підбираємо, які є, скажімо, воїнами світла, які несуть добро, світло і, скажімо, справедливість людям, які розказують правду, щоб, наприклад, інформація розповсюдити, зробити її, щоб її бачили, ту інформацію, не канали олігархів, як зазвичай буває, а в Україні це саме так, то щоб ми зняли інформацію і навіть нашу невеличку презентацію, там на п'ять-десять хвилин, щоб побачили в тих сорока семи країнах світу. Оце така ціль, мета і задача наша. Тому о, ми, ми, я вже пояснила, хто ми, от, кому цікаво, цікавтеся, будь ласка. І хочу таке ось, є в книжці фотографії, і в нас є ще наша газета. Я <clears throat> в цій газеті хочу ще сказати, що, бачите, тут пару слів за ордена, раз я вже говорю. <clears throat> Матері світу проти війни і тероризму затвердили і випустили орден за мир та свободи самостійної української держави України. І такими орденами ми вже є рішення нагородити Трампа, президента майбутнього, ну, президента Америки, також Макрона, такий з генералом де Голлем. І ось такий дуже гарний орден ми вже в ефірі скажемо, хоча я ще Ось він так виглядає. І можуть побачити його. Буде він в цій книжці, який на англійській. Перший, хто отримає цю нагороду в Україні, це наш духовний лідер, патріарх самостійної української держави України, великий Філарет. Це людина, яка поклала багато років своєї праці, життя за те, щоб єдина помісна церква була в Україні і щоб була державницька в нього позиція дуже. І це дуже велика людина, яка дійсно боролася і бореться за мир і свободи, саме свободи українського народу, в тому числі свобода релігії. Українцям потрібна українська церква, а не нав'язування російської, яке було всі ці роки. І ми вже бачимо, що нарешті Верховна Рада заборонила е, Московський патріархат. Це теж доклав до цього дуже велике зусилля наш духовний лідер, великий патріарх самостійної української держави України Філарет. За що ми йому щиро вдячні, і він, тільки нагорода буде зроблена, бо вона тільки в виробництві вже пішла, вже затверджена, все я показала. Вона до десятого листопада ця нагорода вже буде в нас на руках, її перший отримає <coughs> Філарет. І також Макрон, виглядає вона по-іншому, тут генерал де Голль, а тут е, також по-іншому для американців. Три таких нагороди. Е, от, і основна нагорода, ось вона так буде виглядати, теж нагороджуються іноземці, е, президенти інших країн, які борються е, саме за мир і свободи самостійної української держави України, які сьогодні порушені по всіх міжнародних дипломатичних канонах. І як результат, як факт вбивства на нашій території багато-багато людей мирних і розбіглися по всій Європі люди. Так я думаю, що я за презентацію розказала, ще хочу, щоб пару слів додав по книжці саме Павел Гжелак. Вот. І тоді перейдемо до нашої другої частини.
Na jaki język mam mówić?
М?
Polsku? Po, na polski język говорить?
Да, на польський, на польський. Зверніться до поляків, на польський. Ми переведемо.
<clears throat> Валентина, а скажи мне jeszcze jeden вопрос. Ja tak jak ты прочитал, с самого сначала о tej jego ekskursji, o bitwie z Chórą.
Почему этой книжки нет, нет, нет самих?
Що, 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 екскурсії?
Ну, этой экскурсии тура по мире. Э, Где тут, да, тут только одного не, не хватает, самих песен.
Гастроли.
Оля, я погано чую, що?
Э, Песен самих не хватает здесь.
А, <laughs> ну в книжці не було. Це ми зробили репринтне видання тої книжки, яку видали в Парижі, в
Это же репринт. Репринт это как в двадцать пятом году.
Мгм.
Парижі видали. Але е, тут є список пісень в кінці, зміст, список пісень, репертуар Кошиця, і їх можна знайти, вони в вільному доступі в інтернеті, саме які пісні співали.
No właśnie,
Є, вони є в кінці, в змісті є репертуар Кошиця.
jest, jest taka stara kniżka, gdzie te pieśni można найти.
Да. Можливо, ви праві, що ми можемо знайти цей репертуар пісень. І, до речі, дуже, дуже гарна пропозиція, і як, як докласти до цієї книжки саме репертуар пісень для людей, щоб її, е, тих, які цікавляться саме музикою.
Так, так. Добре. Дуже добра ідея.
Мгм.
Розумієте, ми не ставили за ціль, ми зробили репринтне видання, і ми не ставили за ціль, щоб хтось переспівав Кошицю. Це неможливо. Це неможливо. І ніхто це робити не буде, але ви правильно сказали, можна додати до, до того репертуару самі пісні і їх, ну, виконання, хто їх виконує навіть, і можна це усовершенствувати, скажімо, таку.
Это будет и интересно и в школах, и в библиотеках.
Ну да, але ми поставили за мету е, саме народну дипломатію, щоб з цією книжкою, як політикам, як журналістам, достукатися до урядів тих країн, е, які от сьогодні е, розкритикував е, Трамп, що Європа мало допомагає Україні, розумієте? А я думаю, що Європа мало допомагає собі. Мало допомагає кожна країна собі.
Безумовно.
Бо тому що вони хочуть, е, щоб Америка за них робила в НАТО і так далі, і так далі.
Безумовно.
Поки самі країни не почнуть е, більше вкладати в захист, в самооборону, в оборону свою, е, то не треба буде в- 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 на Україна, щоб Україна стримувала. Що таке Україна, щоб стримувати Путіна від нападу на Європу? Це звучить навіть якось дико, розумієте, це як це кинути на Україну Путіна і Європа благодарна, щось там да- допоможемо, а, щоб він не напав на когось другого. Тому е, ця книжка «Мета, ціль і задача» насамперед, оце світова, е, друга світова подорож народної дипломатії, щоб завдяки цій книжці можна було зайти на люб-, в любу країну, до любого посла на її, її мові, показати, що таке українці, що ми не Росія, нас не треба приєднувати до Радянського Союзу. Ми тридцять три роки як вийшли звідти, ми, у нас окрема територія, яку признали станом на дев'яносто перший рік сто сорок країн світу. Ми е, окрема держава, ми проголосували за свою незалежність, вона на завтра, а нас хочуть зробити частиною Росії чи Малоросії, чи ще когось. Розумієте, я от, от, це основна ціль, мета і задача. А то, що пісні, ви дуже правильно кажете, можливо, і польську ми зробимо, щоб були пісні на польську, щоб співали, і щоб були ноти знайти. І це було б взагалі дуже, ну, бомбезно.
Цікаво, цікаво.
Правильно?
Mhm.
Кажіть, будь ласка, я вас перебила.
Ta książka będzie przetłumaczona na język polski. To są zapisy z podróży Andrija Koszyca, który wraz z, ze swoim chórem podróżował po różnych państwach. Bardzo ciekawy zapis z tego, jak były komentowane występy tego chóru. Także tutaj można przeczytać, jak, jakie odnoszenia były względem tego chóru, względem kultury ukraińskiej, pieśni i tego wszystkiego, co było z tym związane. Mam nadzieję, że książka zostanie przetłumaczona niedługo i będziemy mogli ją Państwu zaprezentować. Dziękuję.
Дякуємо вам. Я від, від нашої команди, від Воїнів Світла, ще раз кажу, ми, е, е, бути нашим представником — це дуже важко, це насамперед величезна відповідальність. Відповідальність за ті слова, які ми кажемо в ефір. Всі люди знають, що якщо я беруся і кажу, я все завжди довожу до кінця. А якщо люди, які десь по дорозі щось їм не подобається, чи, вибачте, попадають під ноги, то ну, іноді приходиться проїжджати по них танками, я маю на увазі себе. Вот. Тому що якщо задекларували і взялися, а не хватає, вибачте, пупець надривається, то нема чого й братися за цю роботу. Тому, будь ласка, всі люди, які до нас долучаються, зважте, чи ви здатні е, зробити таку роботу, щоб була довіра і суспільства, і е, довіра нашої команди до цих людей, тому що в нашій команді дуже сильні люди, які, е, скажімо, е, воїни світла, які дійсно, е, ну, е, праведники України, які до, йдуть до кінця за нашу самостійну українську державу Україну. Ми е, клялися, ложили руку на е, Біблію Філарета, який він зробив свою, е, склав Біблію, саме інтерпретацію і як розумітися. І взагалі Філарет, він сказав, що Бог – це совість. Це він мені в інтерв'ю сказав, що Бог – це совість. Тому якщо є совість, то це люди з Богом. А якщо нема совісті, то це за цими людьми немає Бога. Тому що всі думають, що Бог десь там дивиться на нас зверху, а Бог на нас дивиться зсередини. Бог – це ми, які ми є внутрі. Розумієте? А сам, сам від себе не сховаєшся і не сховаєш свої думки. І не... Тому Бог бачить нас зсередини. Ну, то таке. Тому о, я ще раз призиваю, кажу, бо в нас багато є таких людей, які чимось там не погоджуються чи погоджуються. Нас можна любити, можна не любити, але ми є. Я називаю нас українські воїни світла, українські ілюмінаті, тому що кажуть, що Ротшильди ілюмінаті. Розумієте, в них свої там команди, все. А чим ми хужі Ротшильди, в нас на землі є земля, є запаси, за нашими законами земля, за Конституцією належить нашому народу, надра і все. Ми ілюмінаті, ми можемо все, нам не треба ніяких запозичень і податків. Але наші президенти і е, олігархи, які узурпували владу в Україні, заточили систему так, що вона дійсно мафіозна, корупція і все таке інше. Тому ми шукаємо праведників, такі є, які зайдуть в парламент і змінять все до навпаки. Що дійсно те, що задекларовано в Конституції, те, що задекларовано в законах, воно дійсно буде належати українському народу. А поки що нас за це вбивають. Вбивають за те, що ми бандеровці, за те, що ми та вбивають за те, що ми, як він каже, Путін нацики і так далі, і так далі. Тому е, ну, я б особисто вбила Путіна, і було б не було б ніяких би проблем би в цьому світі. Але е, та ж сама Америка бояться з, з ядерної загрози більше, чим е, бояться більше, ніж вона є насправді, скажімо так. А як е, вивод, висновок, гинуть українці і е,